Вітаю вас, діти! Планета наша дивовижна. На ній річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря. І обіймає її сонце, співають пташки її пісні, а вітер ласкаво шепче: земля найкраща в космосі. Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі сприятливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності, що відкриває для нас досталь можливостей і достатній простір для їх реалізації. Щорічно 20 березня відзначається актуальне і важливе свято Всесвітній день Землі. Дата святкування обрана на честь весняного рівнодення. Саме під час рівнодення природа прокидається, що дуже символічно. Всесвітній день Землі має за мету привернення уваги людства до своєї домівки, планети Земля, залучення до збереження природи та миру, підвищення проінформованості щодо екологічних негараздів. Подія створена, аби об'єднувати світ задля подолання глобальних проблем. Земля – це наш дім, наша планета, яка отримує життя та надає нам безліч різноманітних природних багатств. Далеко не кожна планета наділена таким унікальним потенціалом і розташування в таких унікальних умовах, які дозволили б такий бурхливий розквіт життя її форм на такому, здавалось, обмеженому просторі у Всесвіті, адже ж вона така одна у всьому світі. Прапор Землі не є офіційним символом чогось, бо офіційно не існує планетарного уряду. Цей символ є фотографією планети з космосу. Символ дня є зелена грецька буква Тета на білому тлі. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетарну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Дзвін миру – символ спокою, мирного життя та дружби, вічного братерства, солідарності народів. І водночас це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури.
Нашій планеті загрожує багато небезпек, і всі вони пов'язані з діяльністю людей. Ось найголовніші з них. Забруднення природи, пластик, сміття, токсичні відходи потрапляють у річки, моря та ліси, забруднюючи їх. Викиди заводів, транспорту забруднюють повітря, яким ми дихаємо. Вирубка лісів. Дерева виробляють кисень і очищають повітря, але люди вирубають їх у величезних кількостях. Через це багато тварин втрачають свої домівки. Зміна клімату. Планета нагрівається через надлишок парникових газів, що призводить до аномальної погоди, танення льодовиків та підвищення рівня моря. Зникнення тварин. Через полювання, забруднення та зміну клімату багато тварин і птахів вимирають. Виснаження природних ресурсів. Люди використовують забагато води, вирубують ліси та видобувають багато корисних копалин, не думаючи про майбутнє. Щоб допомогти землі, кожен може зробити свій маленький внесок, не смітити, економити воду та світло, висаджувати дерева, користуватися менше пластиком та берегти природу. Земля – це наш спільний дім, і від нас залежить, якою вона буде – чистою та зеленою чи забрудненою і хворою.